Усім привіт! Сьогодні поговоримо про знятості компанії Оріфлейм, які я хотіла, щоб повернули. Моя любов – це крем для рук Loving Care з натуральним мигдальним молочком для дорослих та дітей від трьох років з ніжним ароматом квіток бавовни. Гелі для душу Discover. Особливо нам подобалась Коста-Ріка. Свіжий квітково-фруктовий аромат з нотами пітаї, манго і персика. Піна для душу Swedish Spa з приємним морським ароматом. Дуже мені подобається цей аромат, жаль, що вивели. Гелі для інтимної гігієни. Дуже мені подобались ці гелі. Новинки мені не дуже подобаються по запаху. Жіноча туалетна вода Delight. Верхні ноти бергамот, півонія, вишня. Середні ноти цикламен, троянда та жасмин. Базові ноти кедр, мускус та сандал. Туалетна вода Happydisiac з нотами свіжої полуниці, груші і жасмину. Мультиактивний бальзам для губ. Дуже мені подобалась стара версія. Мені така солодка нотка якась була. В новій версії вже більш така ментолова або м'ятна нотка, яка мені не подобається.